Юля, что там, Юля? Сейчас я лезу. Юля, я сейчас лезу. Что там пиздец? Что там делается? 5 щенков? Все, забираем, блядь, берем переноску, девочки. Посмотрите. Ебать, тарахтеть. Давай переноску, блядь, давай переноску быстрее. Смотрите, блядь. Постреляно. Вот это вот место, где мы забрали щенков. Сейчас я наполнитель беру. Девочки. Получается? Сейчас. Юльчик, давай, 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 давай. Блядь. Побежали. Давай, девки.
У мене знайома монахиня, вона жила в Горінки, це під Гостомелем. От, вона дуже хвора людина. І вона подзвонила до мене, сказала: "Наташенька, будь ласка, якось мене звідси вивези". Це вже на третій день війни. Ми там, може, блокпостів штук 10 ми переїжджали. І нарешті добрались туди, але ця зона дійсно там під постійні ці бабахкання. От ми забрали цю матушку, бо вона дуже хвора людина, вона ледве ходить. Знайшли всього 3 котів із 8. Інших, на жаль, вони від цих бомбьожок розбіглися десь. От. І коли ми виїжджали, ми ще почули скавучання. В такому невеликий там вольєрчик, який був прибудований біля дома за парканом. Ми ще побачили семеро цуценят.
Тварини зараз страждають нічуть не менше, як люди, тому що люди покидають свої домівки, думають, що це на пару днів, та залишають тварин вдома.
Я, тобто, зоозахисник, волонтер. Це в мене вже зі мною воно завжди. Ну, тобто ми і до цих воєнних дій ми багато дуже підбирали тварин, лікуємо, прилаштовуємо їх. Ну, а зараз дуже багато кому треба допомагати.
Дійсно, люди це першочергове, але ми не повинні забувати, що разом з нами частина нашого життя – це брати наші менші. Якщо є можливість, то треба їм допомагати, хто чим може, чи підгодувати, чи навіть забрати на якусь перетримку. У мене зараз своїх 5 котів, але в мене ще 5, я забрала тих, кого люди залишили, втікаючи з Києва. От на даний момент у мене зараз 10 котів. Я думаю, що ми тільки станемо сильніші, міцніші, згуртованіші, і в нас все буде добре. Слава Україні!